Вітаю! Сьогодні у нас є 14 травня. Погода так трошки тепліше, бо кілька днів була така погода доста прохолодна. Температура була 5-6 градусів тепла, вночі опускалось до нуля. А це так трошки тепліше, десь так є 10-12 градусів тепла. Трошки вітер. Прийшов я сьогодні перевірити свої грибні місця у такому чудовому лісі. Віддалені тут такі місця. Тож я сьогодні прийшов перевірити, походив уже так. І є на сьогодні ось такий грибочок. У такому мосі. Ой, який чудовий. Ось таке. Такий початок є. Все, що буде, вам покажу далі. Йдемо. Тут дуже так файно пахне ці квіти. Такий ніжний аромат. І такий аромат по цілому лісі, де вони квітнуть. Так скажу вам, де людина, як то кажуть, не добралась, і ліси моценні, і тварини бігають. Ялиця така моцна, що та що там? Старі моцні ліси. Да, але там, де людина ще не добралась.
Вітер такий звіявся. Сьогодні так, ідучи лісом, думаєш, та що, гриби зустрічаються поодинокі, дуже рідко. То, певно, ще захолодно, зарано. Але коли приходиш на чергове своє грибне місце, а тут тебе чекає. Ой, який. Ну і як не йти на слідуюче місце, коли ти зразу думаєш, що там, певно, також є. О, який файнючий. Та що? Просто краса. Грибничка. Ось білій на місці. Її прикрили. Ну, гриб такий безподобний. Для такої пори чудовий. Ух! Та що там? За таким варто йти. Добре, йдемо далі. Джмілик десь хотів сховатися. Файно кує. Не зрозуміло, де, десь там на дереві. Не видно. Так виглядало, ніби голубінка. А то це такий мухомор. Схоже на мухомора.
Трутовик лускатий. Файні такі молоді. Такий трутовик. А мені їх не треба. Нехай росте серед квітів таких. А квітів тут куди не глянь. Ух. Краса. Походив так, перевірив свої грибні місця. Нічого я більше не знайшов. Є ось ці два такі чудові, файні гриби. Хоч вони такі поодинокі, але зато які, ну, варта уваги. Ну то таке, що хотіти. Цьогорічна така холодна, пізня весна. Ну і гриби так і так не знаю, яким чином взагалі вони змогли вирости. Ну а так будемо чекати тепла. Буде тепло, волога, будуть гриби. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.